Доброго всім дня! Сьогодні чотирнадцяте травня, дуже холодно. Я вийшла на город подивитися, як тут моя Азія поживає. Бо вчора бачила, що вона вже починає розовіти. Ось дивіться, які гарні ягідки. Прямо чудові. А ось ого, яка. Ого, яка бомбочка. Та красота. Мені подобається вона. Червоніє. Ну, зривати ще сьогодні, я так розумію, не годиться. Нехай дозріває, набирає в себе цукру. Зробила такий експеримент, посадила купчиху е, в тіні, на півтіні, скоріше, можна так сказати, під деревом. Бачила відео, де люди кажуть, що вона краще себе показує, коли вона на півтіні. Бо коли вона, коли вона в мене була на сонячному місці, то реально вона горіла. Приходилось сітку накривати сіткою зверху. А ось рядом лія цукрова, ну, вона ще зовсім, зовсім зелена. Хоча вже трошки деякі ягодки біліють. Ось. А ось моя хурмичка. Посадила в цьому році, в березні місяці. Це віргінка. І дивлюся, що вона прийнялася. Ну, корінь був страшний, я не вірила, що вона може прийнятися. Корінь був якийсь обрубок. Ну, я поливала її янтарною кислотою кожен тиждень і бачу, що це діє. А ось біля неї чамора турусі. Полуничка японська, великан. Бачите, як гарно цвіте. І цвіте, і вже відцвіла. Чекаю великих врожаїв від неї. Красавиця. Просто кущики гарнючі. Трошки зібрала сьогодні. І бріла, і Азія, Дарселект. Так що ароматіще стоїть, друзі. Супер. Не забувайте підписуватися на мій канал. Дуже дякую вам за увагу. До наступних відео.